Майже цікаво, хоча, я думаю, і не дуже все то видно так, як вдень, але в цьому щось є, то що вечором інтересно по-своєму. Ритм роботи спокійний дуже. Їдеш і балдієш. А от зараз я вам включу цей звук. От і ви його теж зі мною послухайте.
Як він, да? Файно його чути як. Як говорять в шутку у нас, аж бальзам для вух. Бальзам на моє вуха. Ух. Я отак увесь день. Ну що вам сказати, це потрібно відчувати.
І можна це все змінити регулюванням гучності, але... Дякую. Але ми це зробити не можемо, а може тільки виробник штучки, от там цієї. Це у Львові на заводі «ELECTRON». Вони виготовляють електронну всяку апаратуру, і от цю штучку також, зокрема. І там в цій штучці є вхід на флешку. Значить, воно регулюється, я в цьому впевнений. І потрібно цей звук збавити. Зменшити максимально. Або зробити, як у Мерседесах. Такий. Нет. Не можу ізобразити. Не можу. Ну, от такий десь. Щось таке. На годинках 20 годин і 13 хвилин. Ми чітко йдемо у графік. Чіткесенько. А валідатор цей, що не робить, я зараз огляну на БАМі, на Ужну. На кінцевій зупинці. Стаю трошки далі, то що слідущий автобус прямо їде за нами, щоб і йому, і мені місто було. Місто, де встати. А от мій бивший автобус, і Міша їде. Міша. Міша. Чекайте решту, чекайте секундочку, візьміть. Беріть квитки.
Візьміть. Так. І я. Беріть квитки. Попадало все. О, п'ятерочки, п'ятерочки. Беріть квитки. Або сплачуйте смартфоном. 18-ка не витримала напруги і обігнала нас. І ми вже також рушаємо, того що одна хвилина запізнення. Але одна хвилина — це нич.
Наступна зупинка вулиця Левицького.
Так, там хватає заряду камери, хватає, вот. І я дякую всім за автобуси, всім вам і нам. У нас уже, так, було 23, 27, 27 було автобусів і 13 ми отримали. Значить, тепер у нас у гаражі 40 автобусів. І це ще не кінець. Скоро мають бути електроавтобуси, електробуси, але коли, не знаємо ще нічого. Як тільки, так зразу. Мали би бути, і це було би дуже цікаво. Але це вже буде в новому автопарку,
Вартість проїзду становить
який має строїтись для нас. Не строїтися, а будуватися. Беріть квитки. Два у вас, так? Зараз хвильку чекайте. 100. Дуже маю решти. 20 і 170. Беріть квитки. Беріть, беріть. Копійки склали, все, двері всі зачиняємо.
Зачиняємо.
Акуратно дивимось кожен раз. Я дивлюся наліво, направо, наліво, направо, наліво, направо. Я мушу бути упевненим, що я нікого не задавлю.
Зупинка вартість 50.
Інакше це буде кінець.
Вхід через передні двері. Вихід через середні та задні двері відбувається після.
Ужгород хліб зліва. Якщо видно вам, зараз я камеру поверну от так. Якщо видно, він так освіщається шикарно, да? Бачите? А колись там був завод Ужгород хліб. Один час я возив туди маргарин. А грузчики там такі смішні були. Строїться ще, бачите, ще цей житловий комплекс строїться. Так, автобус якийсь їде. Ух.
В Ужгороді дуже багато чого вже вистроїли і ще і будують, і будують, і будують. Так, залітаємо на зупиночку.
Зупинка гіпермаркет «Епіцентр».
Акуратно. Ще зараз одно скажу, що хотів сказати, то і забувся сказати.
Відчиняється.
Дякую, беріть квитки. Так. Добре. Копійки треба скласти. Все. Всі дійшли, всі зачиняю всі двері.
Зачиняється.
Направо, наліво глянули і ще раз. Ой, як Мерседес, чи що тут летить. Да, Мерседес, бачите? Я його спознав. Анатолій мені показує банан, да? <laughs> Що він мав на увазі, я не знаю. Непонятно. А ви в коментарях напишіть, що він мав на увазі. Бо до мене дуже часто не доходять всякі такі жести.
Шановні пасажири, не
Це раз. Два. Що хотів сказати, що на нових автобусах треба зробити адаптацію. Чуть-чуть. В коробці і в ретардері. Бо він є таке, що збавляєш ход, а він схватує ретардер дуже так. Не дуже, а відчутно. Так, хтось там стоїть так стрьомно, що ти тут стоїш з велосипедом. Максимально, бачите, максимальна увага. Так, я відволікся. Ретардер треба регульнути з коробочкою. І все буде супер. Чуть-чуть. Це ми вже всі сказали, всі вже знають, і ми чекаємо зі Львова, чекаємо хлопців. Вони то регульнуть, уберуть, от вам і все. І робимо далі спокійненько. Ми і зараз от робимо спокійно, але інколи, якщо я чуть-чуть, бачите, він так чуть-чуть, якщо жму
Відчиняється.
упружніше, сильніше, то він збавляє не так, як
Зачиняється.
Мав би збавляти. Тут у нас нікого і ніхто не вийшов. Рухаємось далі, головою вліво-вправо помахали ми. Видно вам там все? Надіюся, що видно.
Зупинка
І руль видно мій? Може, чуть вот так вот, да? Так ліпше може буде видно. Мені ж то
Вхід через задні двері.
не дуже видко.
Через середню та задні двері відбувається крісло та пасажири.
От, і зараз. Він включає не то, що мав би включати автобус.
Зупинка вулиця Замойського.
Відкриваю всі двері. Виключу поворотник, бо
Вартість проїзду становить 15.
голова вже від нього
Двері зачиняються.
розполовиниться скоро.
Штраф за безквитковий проїзд становить 300 гривень.
Ой, поїхали, поїхали, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Так що ви не стісняйтесь. Говоріть, що хочете в Ютубі. І не пишіть, що хочете, а я то все отфільтрую. І, можливо, зроблю випуск із відповідями на вопросики з Ютуба, на питання з Ютуба. Зупинка вулиця Нікітіна. Так, ніхто не виходить також. Лівий поворотник і рушаємо голову направо, наліво, направо, наліво і пішли. Поїхали далі на вулицю Осипенка. Наступна зупинка вулиця Осипенка.
Через середню та задні двері. Шановні пасажири,
Нам сказали, що хочуть вийти на Осипенка. Зараз ми там зупинимось.
Зупинка вулиця Осипенка.
Зупинка вулиця Осипенка.
Наступна зупинка
Осипенко. Наступна зупинка міськрайонний суд.
Відчиняє. Вартість проїзду становить 15 гривень.
Так, всі вийшли, всі вийшли. І хочу ще, можливо, завтра скочу з кимось то із наших хлопців, відзніму 11-ку і 9-ку. Але поки що не впевнений, чи буде в мене час. Я мушу оглянути, як там їхати. Шкода так опасно поїхала на мене. Я мушу глянути, як там їхати, розвороти, зупинки. І, можливо, я вийду у середу, да? Чи коли то у четвер на заміну. Можливо, це ще не точно. Ой, а камера змістилася. Що вона змістилася? Так, чекай. Ага, тут відкрутилося кріплення. Все нормально вроді тепер. Тут у нас хочуть вийти люди. В салоні у нас 19 градусів. 19 градусів.
Відчиняється.
І буде потім також, я зроблю, змонтірую такий великий випуск. Я думаю, що я все ж таки це вчиню. Великий випуск з відповідями на питання, і в ньому же ж інтересні, цікаві моменти із роботи. Там спереду, бачите, їде наша 24-очка. Ой, хто мене вспоминає? Хтось мене вспоминає, бо я ікаю. Так, зараз відкручу. Так. Відзнімлю, то есть відзнімлю, кажу, відкручу камеру. Бачите, вон тут, о, воно показує, що від'єдналося. Так. А зарядки вже не дуже. До речі. Їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Юра там робить. У Юри теж новий автобус. Так само.
О, бачите? Все чутно вже хтось. І чутно, і видно, вже хтось хоче вийти. Так. 46 минут. Ужас. Ладно, лишу так. Най всі виходять. Одне із самих длинних відео, да? Зараз, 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 не дивуйтесь. Я тут так, всі вийшли, зачиняю двері. Так, що ти розкручуєшся? Що камера якось так странно розкручується? Не камера, а кріплення тут. Повний газ, поїхали. Чітко їдемо в графік. Нас показує все зеленим. Це значить, що ми вкладаємось. Зелене світло, значить, все у тебе суперлюкс. Чітко, рівно. Так, зупинка Дастор показує 20:30. А зараз 20:28, 29. От уже скочить. 29. Скочило вже на 29. Зупиняємось.
Зупинка ТРЦ
Буквально от хвилина в хвилину. Уже там то ті секундочки, це вже нич.
Дитяче місце зачиняється.
І тут нікого ніколи нема. Рідко, рідко, рідко хтось тут є.
15 гривень.
Так, всі вийшли, всі вийшли. Зачиняю двері.
Зачиняється.
Кузов кнілінг вернув назад.
Штраф за безкоштовний проїзд становить 300.
А, добрий вечір, Жень. Так, ви.
Так, поїхали. Вліво-вправо головою помахали, помахали і поїхали. Люди вийшли, вийшли. Всі, хто хотів вийти, вийшли. Так. І все, тепер йдемо
Да, а ти там?
наверх на кінцеву. На кінцевій ми автобус оглядаємо. Виключу поки це іщадіє. Цей поворотник звук, бо це просто, як у нас говорять, гузиця.
Я
Дівочки симпатичні ходять, да?
не включена, не виключена, я не знаю.
Так. А спереду у нас, якщо видно вам, магазин Тиса. Вон там Тиса. А Тиса — це коньячний завод ужгородський. У них смачні, хороші, з хорошою витримкою
Ну і там болело, и ноги
спиртні напої. <laughs>
Дивись, боженька,
На кінцевий автобус оглядаємо. А це була реклама тільки що. Реклама типу. На кінцевий автобус оглядаємо. Так, нікого нема зліва справа. На всяк тут потрібно глянути, бо тут такий участок аварійний. І треба на всяк про всяк дивитися. Тут у нас ніхто не хоче вийти і зайти ніхто не хоче, нікого нема. Їдемо далі. Оглянемо автобус. Якщо хватить у нас
Магазин М.
заряду.
Вхід через передні двері. Вихід через середні та задні двері після посадки пасажирів.
Відпочинемо. І через хвилин вже там 14 орієнтовно будемо відправлятися
Знаходиться салон
на останній рейс на сьогодні.
Зупинка магазин М.
На пів круга. 18. На пів круга у Драбці, а потім в гараж. Відкриваю. Відчиняю всі двері. Люди вийшли. Так, виходять, виходять, зачиняю.
Зачиняє.
Включаю режим динамічний. Головою помахали наліво-направо і поїхали далі, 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 далі на кінцеву. Зазвичай у нас вечором отут ніхто вже не виходить,
Вхід через передні двері.
як зазвичай.
Вихід через середні та задні двері купе.
Тому ми тут не зупиняємось. Нікого нема тут уже. Всі вже вдома, або сплять, або відпочивають, або вечеряють. Ніхто не встав. Зупинка міська поліклініка. Ми її проїхали. Наступна зупинка міська лікарня.
Шановні пасажири,
Але і тут дуже-дуже часто, частіше ніхто не виходить. Зупинка міська лікарня, ніхто не встає, на кнопку не жме. Їдемо далі. Наступна зупинка Червениця. Мікрорайон Червениця. Раніше тут участки, да, стоїли копійки, ніхто їх не хотів, бо склон ніхто не хотів. А зараз ці участки стоять дуже великі гроші. Хто би знав? Накупити раніше, да?
І зараз бути в шоколаді. І тут також у нас ніхто не вийшов. От зупинка раз, зупинка два, зупинка три. У нас ніхто не вийшов і нікого там не було. І так у нас буквально завжди. Хлопці грають у футбол, бачите, тут завжди грають вечором. Ми їхній графік знаємо, і вони знають наш графік також. А тут завжди виходять, завжди. У цей час мається на увазі. От, відчиняю всі двері.
Наступна зупинка Ужгород. Кінцева.
Так, виходять, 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 акуратно.
Шановні пасажири, проходьте по сходах.
Зачиняю всі двері. Лівий поворотник, дивимось ліво направо і знову вліво, і знову направо на всякий случай, і вліво, і поїхали. І за день ти от так глянеш, не знаю скільки раз. Даже не уявляю, скільки разів головою туди-сюди. І з-за цього у нас дуже прокачана шия. Тут також такий симпатичний дім, да? Дуже-дуже все тепер симпатично. А парк, який там рядом зробили, з підсвіткою, з усім. Нема слів. Супер, просто. Влітку тут та буде релакс, така зона із виглядом на все місто. Дуже шикарно буде. Зараз нічого так ми не увидимо. Хіба що з підсвіткою то ті всі зони і лавиці. Зупиняюсь на зупинці. Відчиняю всі двері.
Відчиняються.
Так, люди виходять.
Наступна зупинка гуртожитки номер 4 та 5.
Виключаю витяжку. Зачиняю всі двері. А тут кафе БАМ.
Починаю.
Бачите, ми там завжди п'ємо еспресо, туди-сюди, о, там воно. Так. Дивимось. Нема ні ошибок, нічого, ні помилок, все добре. 90 градусів в моторі антифріз, в коробці 89.
Зупинка Ужгород.
Видно вам?
Кінцева.
Не глушимо поки що, хай поки він чуть-чуть остине. Ну як остине, хай він то-то. І дивіться, яка цікавинка. Ми можемо двері відкрити руками, нажавши тут, наприклад, тут і тут. І вони бух і відчиняються.
Наступна зупинка гуртожитки Номер 4 та 5.
Супер, ти можеш і так відкрити з кнопками, і так.
Вхід через передні двері.
І закрити також.
Вихід. Двері зачиняються.
Пум-пум-пум. Я рахую, що це супер вообще. Так, вмикаю світло. Ручник я поклав. Нейтраль, глушимо. Фари виключаємо, все виключаємо. Світло поки лишаю. Так. Валідатор йдемо, оглянемо в салоні. Включу, так, це включу. Глянемо в салоні. Ніхто нічого не забув. Так, з ним щось сталося. Угу. Memory щось бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Назад.
Наступна зупинка – гуртожитки номер 4 та 5.
Він завис. Я з ним тепер нічого зробити
Вхід через передні двері. Вихід через середні та задні двері відбувається після посадки пасажирів.
не зможу і не буду. Це хай робить інженер.
Шановні пасажири, готуйтесь до виходу завчасно.
І воздух нам також глянуть. Сказали, все, будуть дивитися по гарантії. Всі хиби, все, що вискочило, все будуть по гарантії дивитися. Все ми продивилися, ніхто нічого не забув. Ніхто нічого не забув. Так. Спереді робить валідатор, робить все. Йдемо на вулицю. Зачиняю свої двері. От. Оглядаємо автобус ззовні. Слухаємо, чи воздух не спускає. Резину я вже дивився і не раз. Оглядаємо спокійно, не спішимо, а заодно і розминаємось. Розміночка теж нам необхідна. Все видно снаружи, все видко. От такий. Надо вже його буде промити. Сполоснути. Він то чистий весь автобус, але сполоснути його можна буде. Вечірній рейс. Ось такий був вечірній рейс. І з вами був я, Артурік. Я роблю в компанії Ужгородський муніципальний транспорт Ужгородської міської ради. Це в нас комунальне підприємство. Всім хорошого вечора. До побачення.